Цілу окупацію ми прожили в Бериславі. Було нестерпно, окупація була нестерпна. Але ми надіялися на те, що все буде добре. Нас звільнили одинадцятого листопада, і ми думали, що вже тепер буде. Але дуже були сильні обстріли. Там, коли хлопці наші зайшли, казали, не хвилюйтеся, недільку, дві, три і все буде добре. Ми надіялися, але ми не дочекалися. Коли попали в сусідську хату, повилітали всі вікна у нашому будинку, там, де ми були. У нас виходу не було ніякого. Син дзвоне, каже, мама, рихтуйте речі, я приїду, вас заберу і вивезу. По сьогоднішній день, хто там залишилися, кожен день смерть і поранення. То ми на даний момент залишилися без нічого. Місто Берислав – руїна. Гарне було місто, дуже красиве. Були роботи, люди працювали. Хочемо, дуже хочемо додому, дуже тяжко, нам дуже тяжко. Вони дуже знущалися з людей в окупації. Окупація була дуже тяжка, дуже тяжка, а тепер ще гірше.